Є одна штука, яку мені подарували, популярна. Ось такий пакетик. Там може попасти або котик, або огірочок, отака іграшка. І на Christmas мені подарувала Галина таку штуку. Ти тако виймаєш, ти не знаєш, що там. А потім хоп, і в мене котик, який жарить маршмеллоу. Да. Є цілі колекції. Ось. Ціла картоночка. Відкриваєте, дивитесь, обираєте. Да.
Від чотирьох років.
Від чотирьох років. Від трьох, а, да, від чотирьох років іграшка. Оцінена тим, кому більше за чотири роки.
And there's something heavy in the bottom. Remember the big one.
Huh? The big bag. Thank you.
Зараз буде мити машину будемо.
Чекай, з піни буде, піну зараз зробимо.
This.
Ага.
I got purple.
Blue, purple. All kinds.
Looks like vomit.
And you need to make s'mores.
Which football team?
Okay, Serena and Venus Williams.
Сьогодні пішли подивитися, і Галя мені показує секонд в Америці. Одні люди приносять сюди, просто так, просто віддають, donate, а інші приходять і купують. Сьогодні всі білі ціннички – це один долар, а зелені, здається, вона сказала, мінус п'ятдесят відсотків. Ось. Ходимо, дивимося, величезний зал. Є і взуття, і одяг, і різні там меблі, тарілки, книги і тому подібне. Буду дивитися і вам показувати.
От, коротше, знаєш, один долар.
Угу. Ось такі бутилки є різні. Три долари буде. Є, що хочеш. Наприклад, тут кросівки, Nike.
Ось так от вони виглядають. В принципі, ще хтось може точно носити. І коштують сім з половиною доларів. Це жовті цінники, і я не впевнена, чи це, як я казала, здається, на жовті знижка п'ятдесят відсотків. Так що цінники можуть вийти, ось вони, можуть вийти за, за, там, за чотири долари. Що не є погано, не є погано. Є різні, просто величезне приміщення. Тут і взуття, і безрукавки. Оце відділ з безрукавками. Одні всякі різні безрукавки. Ось такий офісний відділ, різні штучки, фарби, на телефони чохли, о, якісь блискітки. Потім, що тут ще є? Якісь штучки для карточок, що зберігати. Є такий чохол. О, який прикольний. Цікаво, на який це телефон? шістнадцять плюс. Якби був на мій, я б купила. А це шістнадцять плюс. <laughs> Дуже шкода. Є різні такі картиночки, ручки, маркери, записнички. Можна планувати собі щось. Ось, різна канцелярія. Тут різні ось такі наклеїчки ось. Great job, якісь отакі наклеїчки. Це щенячий патруль. Ось тут різні чохли ще я знайшла. Ось скотчик, бампер чохли, потім на планшети в чохли багато. Якби я розуміла, як тут підібрати на мій планшет, можливо, щось би і знайшла. А тут не пише просто, для чого цей, на який. Це, напевно, схоже, що як на мій. Схоже, схоже, якщо чесно. Є такі різні зірочки для прикрас, різні блокноти. Все є, все, що хочеш. Як я вже казала, тут є навіть ось декор, є різні годинник. Оце, звісно, класний годинник. Є купа різних картин. Ось. Все в різну ціну, що, в принципі, можна собі купити і оновити. Вау, оце дуже гарна така картина. Галина, здається, хотіла собі велику картину. І продовжується одяг, взуття. Ось тут написане, типу, я значочок ось. Один долар, бо в неділю продається. Можна подивитися, може щось за один долар собі знайду. <laughs> Можна подивитися, можна подивитися. А поки я це все показую, у вас є шанс подумати і сказати, як вам такий вид секонда, коли одні приносять, потім інші продають і за низькими цінами. Чи сподобалось вам таке і як вам така ідея таке мати в Україні? Що скажете? Що скажете? Долар дев'яносто дев'ять, Ула, два дев'яносто дев'ять.
Ти нічого не знайшла?
Ну, я ж поклала. Якось вітряно вже стало, було тепло-тепло, а вже ж вітряно і ще щось каже, що може сніг піде. Ми далі йде, пішли по магазину, то у нас був секонд. Зараз ми пішли шукати взуття. Магазин називається Scheels, обертаю камеру, показую. Велика будівля, великі букви, і там всередині має бути взуття. Різне, всяке. Тому ми йдемо туди. Буде щось цікаве, <clears throat> буду показувати. Щось машини з усіх сторін їдуть, що ще заб'ють мене. А вітер страшне. Що скажете? Фу-фу-фу. Після того, як ми купили кросівки, це клас, ми пішли, Галина сказала, якусь корейську штуку, там, де можна їсти. Суть того, що там ти накладаєш все по черзі і виходить о, така величезна. Тут десь видно фотографію. Чи що зараз переверну і покажу. Ось така величезна виходить ця тарілка. Ось така тарілка, там є всередині на низу макарошки, потім додаєш і кімчі, і м'ясо, і овочі, і...
Коробки з солодкої картоплі.
Ага, макарошки солодкої картоплі. Ось так от воно йде. Потім йде лимонад, ми взяли, і місо-суп безкоштовно. Як ми його наливали, зараз ви бачите. Побачите. Це місо-суп, Галина, оп.
Да, ну це просто, просто цей же ж е, цей liquid.
Угу. База. Потім вибираємо щось ще. Ще одна частинка. М'яско. Так що ось так от будемо їсти. Смачного і вам.
Після того, як поїли, поїхали далі, треба було скупитися.
Бо голодними в магазин не можна йти.
Да, в магазин голодними не можна їхати, сказала Галина, того ми поїли, а потім поїхали в магазин. Тут інтернаціональний якийсь маркет, і тут є все, що хочеш. І є навіть з України продукти різні. Тут Галина скупляється. Куча фруктів, ось позаду мене, овочі з різних країн, не тільки там країна чи ще щось тут, і східні країни. Тому буду ходити, буду показувати, що тут є. Банани чорні, наприклад. Ред банани. Ну, у нас таких нема, а тут є. Буду ходити, дивитися і показувати. Ось. Помідорчики, якісь штуки непонятні. Що це таке? Різні йогурти.
Здивувала, знаєш, реально.
<laughs> Ось. Сири. І рани. Є ось дайкон, огірок, ще якісь боби. І, правильно, це ці каштани, які можна буде їсти. Всього-навсього два шістдесят дев'ять за ел бе. Це не, не в кілограми. Кульочок ось так от витягується, тако берете і тягнете його. Ось так от. І є такі штучки, щоб потім його закрити. Хтось сказав, що нема гречки, а є гречка. Але одна проблемка, що, походу, вона з Росії. Тут є і з Росії, і з Білорусі, так що да. Того треба дивитися обережненько, тому що щось може бути з України, і тут є з України речі, а щось може бути з Росії чи з Білорусі. Ми таке не, не, цього, не приймаємо. Я знайшла українські соки, наш сік, чудо-чадо, Сандора, Сандора, садочок і наш сік. Чай лаваре, чай лаваре, який хотіш, який хотіш. Ну, і це ціна, до якої ще додасться відсоток податків. Тобто це не фінал. А ще Рошен пробився сюди. Вот, вот, вот. Чудеса, Мілка і Рошен. Для випічки різні, різні штуки. От всякі вишні, яблуки, всі в баночках, щоб лимон, щоб потім пекти. Оці різні шоколадні штучки такі, щоб додавати зразу в печивко. Горішки. М'ясний відділ, всякі фарші, сали.
Нарізані штуки, щоб жарити. Все, що хоче. Ось тут вже замариноване, приготовлене, тільки пожарити треба. Курячі ноги, серця, шлуночки, крильця. Галина сказала, абрикоси серед зими. На кожному абрикосику наклеєчка, щоб зрозуміти, звідки він. На кожному абрикосі наклеєчка.